Ну а спонсор нашого сьогоднішнього відео – це iPhone 10R. Дуже популярний смартфон в свій час, і досі навіть у 2023 році він є актуальним і його вибирають багато користувачів. І якщо ти задаєшся питанням купівлі даного смартфону саме зараз, то додивляйся це відео до кінця, адже я з тобою поділюсь своїми думками з приводу плюсів, з приводу мінусів даного девайсу, адже цим телефоном він користувався більше року. Це телефон на даний момент дружини, у нас було два різні девайси, то відповідно два iPhone 10R в практиці себе показали дуже добре, тобто в моїй практиці. І відповідно можу тільки багато хорошого розповісти про цей телефон. Але є і мінуси, звичайно, про які ми також сьогодні поговоримо. Буду наперед вдячний тобі за підписку, за лайк під цим відосом. Ну і пиши коментар, що ти думаєш про даний смартфон, або на який телефон ти чекаєш огляд від мене в майбутньому. І так, давай почнемо з дизайну. Що можу сказати по дизайну даного телефону? Ну, виглядає він, відповідно, симпатично, дуже гарно, сучасно. Так, його видає один модуль камери, але в принципі Apple досі випускає iPhone SE з одною камерою, і по-своєму він також гарно виглядає. Тому iPhone 10R, або як його кличуть в народі iPhone XR, виглядає також привабливо. Дуже хороші, безсумнівно, матеріали, ззаду скло дуже красиво виглядає. До речі, воно достатньо стійке до царапин. І навіть часом телефончик зберіг свій стан дуже хороший. Так, він заляпується, відповідно, як і всі айфони, але в цілому, ну, виглядає дуже гарно. До речі, чим мені подобається iPhone 10R або той же iPhone SE, що, ну, я розумію, що це мінус, що одна камера, але от дивиться це все лаконічно. Тобто класно, компактно, великі модулі ці в iPhone 14 Pro, ну, мене навіть трошки дратують. Це прям зовсім завеликі вони, і телефон дуже тяжкий. Тут одна камера, спишка, тобто нічого такого зайвого немає. Якщо взяти по бічній рамці, то тут вона йде із алюмінія, і з часом вона не стерлась, не поцарапалась сильно. Так, залежить від інтенсивності користування, охайності і, відповідно, носиш ти чохлі чи ні. Але тут стан зберігся хороший. Фарба з часом не відвалюється, як деякі хейтили по приводу цього. Червоний колір залишився червоним, нічого не потемніло, не витерлось. Ну, тобто, реально стан телефону дуже хороший. Що стосовно рамок, рамки — це така дуже двояка тема, адже багато кажуть, що рамки тут величезні, хтось каже, рамки нормальні, навіть пасують даному телефону. Це справа смаку, і якщо так розібратись, то iPhone 11 має ті самі рамки, і до них звикаєш. В принципі, це не дратує, я користувався, дружина користується, в принципі, звикла, і вони в око не кидаються вже. Звичайно, хотілося б, щоб вони були менші, але за рахунок того, що тут IPS-екран, відповідно, технологія не дозволяє поставити тут такі менші рамки, як на OLED-матрицях. Але в цілому даний телефон має великі габарити, і йому це пасує дійсно. Якщо б він був менший, наприклад, як iPhone 11 Pro, і там були б такі рамки, то це в очі кидало ж дуже сильно, тому що менший екран, менший телефон і величезні рамки. А тут якось воно, в принципі, гарно виглядає. По суті, iPhone 10R – це той же 11 iPhone, Але уступає по камері, по залізу там і по певним фішкам. Так? Що можу сказати по динаміках, по вушному динаміку, то з часом все працює гарно, дуже класно чути на iPhone 10R співбесідника, вас буде круто чути, тут класний мікрофон. Я на iPhone 10R багато відео записував на каналі, тобто використовувавши камеру даного iPhone, це включно до 2021 року я записував. Стосовно відповідно звуку, то теж звук йшов з камери iPhone 10R. І показники по звуку і по відео тут дуже, дуже хороші. Про камеру трошки далі ми поговоримо. Що стосовно самого екрану, ну, багато різних також думок стосовно IPS і OLED. Є, звичайно, переваги OLED, є переваги IPS матриці. І перша перевага IPS матриці в тому, що вона на очі більш приємна. Ми не беремо до уваги зараз сучасні айфони, там дуже класна матриця, також приємна на очі. Але якщо порівняти з тим самим iPhone 11, наприклад, iPhone XS, який був перед тим на OLED матриці, все одно трошки на очі він сильніше дає. І в коментарях під моїми відео багато хто писав, що все-таки IPS приємніше. Так, справа звички, звичайно, теж це розумію, але ну, технологія тим і відрізняється. На очі IPS буде покомфортніше. Ну і відповідно, які мінуси у IPS? Мінуси в тому, що не така яскрава матриця тут іде в даному телефоні, не та плотність пікселів, але в цілому картинка дуже гарна. Не дивлячись на те, що, ну, знову ж таки, зараз 2023 цей рік, то телефон цей виглядає, екран, якщо в нього дивитись, то достатньо класно. Картинка чітка, вона достатньо насичена. Не дивлячись, знову ж таки, по яскравості, що зараз смартфони видають більше, йому яскравості достатньо вистачає в повсякденному використанні. Так, на сонці, можливо, це буде трошки гірше, може навіть не трошки, відсотків на 30, на 40 буде гірше, ніж на OLED-матриці, але, в принципі, змиритись з цим можна. І враховуючи ціну телефону і вік, не варто забувати про це. Що стосовно взагалі по екрану, з ним ніяких проблем не було, нічого, ніяких ні засвітів не з'явилось, ні точок, ні бітих пікселів. Тобто, ну, реально така робоча машинка, робочий телефон, яким дуже інтенсивно я користувався, наприклад, своїм iPhone 10R, і дружина користується, тобто, ну, взагалі ніяких нарікань немає. Що можу сказати в цілому по роботі даного смартфону? Ну, по швидкості, в принципі, йому ніяких моментів в цьому не бракує, тому що він достатньо плавно працює, все швидко відкривається. В меню можеш побачити, як все переміщається. Давай відкриємо налаштування. Ось таким чином прокрутка в налаштуваннях. Давай відкриємо загальні і подивимося сховище iPhone, наскільки швидко він прогрузить. Тобто це все по першому запуску, і ось він все прогрузив, показує інформацію про програми. І, відповідно, тобто він не підвисає. Якщо iPhone прямо вже такий старий, він буде підвисати в моменті, коли ти заходиш, відкриваєш сховище, коли відкриваєш взагалі налаштування. Давай знову закрию.
Всі програми і відкриємо знову налаштування. Моментально все відкривається. Достатньо все плавно. Якщо шторку скинути, ось таким чином все виглядає. Назад шторку. Ну, тобто свайпи. Давай декілька зараз програмок повідкриваю, наприклад, ту саму камеру відкрили. Попереключатись між режимами в портретку. Ну, є де-інде затримка, але в цілому, ну, комфортно, швидко. Відкриємо, наприклад, годинник по першому запуску, погоду. Залежить там деякі програми від інтернету, але от, ну, трохи погода при відкриванні трошки підглючила, але в цілому нормально. App Store. App Store також достатньо швидко прогрузився. Заходимо в категорію ігри, програми. Так, йому треба подумати, щоб це все прогрузити, але в цілому, ну, немає такого відчуття, що от він старий, що він повільно працює. iPhone 10R, я не знаю, він такий живчик ще зараз, що він буде актуальний, напевно, роки 2-3 ще точно. І ніяких, ну, знову ж таки, ти бачиш, що все швиденько, і навіть між програмами переключатись, знову ж таки, відкрили одну програму, відкрили знову погоду, там трошки він подумав, відкриваємо знову App Store. Ну, достатньо швидко все це він реагує. Батарея тут, ну, звичайно, вже з часом підсіла, але можеш подивитися зараз на графік використання даного смартфону. В цілому він зараз витримує 6-6,5 годин екранного часу. Це максимум, залежить, чим навантажуєш. Якщо взяти по самій батареї, зараз покажу, тут акумулятор вже потрібно замінювати. Він 79%, навіть показує сповіщення, що варто замінити акумулятор, але в цілому можна ще користуватись. Якщо замінити тут акумулятор на новий, відповідно, він буде так класно тримати там 8-8,5 годин. Це дуже, дуже спокійно, так скажемо. Що стосовно iOS, то тут встановлена iOS 16 16.0. Він цю iOS підтримує без проблем. Функції, ті, що йому доступні, він, відповідно, повністю всі розкриває, працює він нормально. Знову ж таки, ніяких глюків я не помітив. В порівнянні з 15-ю, то даний iPhone теж витягує і 16-ту версію без проблем. Ось так безпосередньо виглядає лента YouTube. Достатньо швидко все прогружається. Плавно, без підвисань. Ну, тобто нарікань немає. Якщо ти будеш використовувати для перегляду відео, соцмережі, там, Instagram, Telegram, то взагалі все на ура він витягує. Так, ну і давай запустимо якесь відео. Там, наприклад, включимо 4К контент, просто щоб була хороша якість, він в хорошій якості відео витягує дуже добре. Давай для прикладу включимо 4К відео, виставимо налаштування якості. От 260 він підтримує, тобто навіть в високому розширенні такому він підтримує картинку.
Ось так виглядає зображення. На весь екран зробивши, ну, можна зараз оцінити. Якість картинки дуже хороша. І, ну, мені подобається і кольорова гамма, і достатньо його яскравість велика. Ну, дивитись буде комфортно контент. Зараз, можливо, інтернет не прогружає зараз якість, тому що я поставлю меншу з мобільного інтернету. Але у нього можливість, знову ж таки, в 2,160 він витягує спокійно. Плавно, без якихось там підвисань немає. Ну, тобто, дійсно гарно картинка дивиться. Хороші кути огляду і, ну, взагалі, тобто, комфортно буде дивитись відео, фільми і інший контент. Що стосовно камери. Ну, камера тут, відповідно, на 2023 рік по міркам нинішнім, так, вона така, скажімо, середня. Фотки на неї, виходить, достатньо гарні. Якщо тебе цікавлять от саме які фотографії, які відео робить даний смартфон, то відкривай любе відео 2021 року на моєму каналі, подивись, там є багато тестів iPhone 10R з прикладами фото і з прикладами відео. Якщо так в цілому, то для фоток соцмереж вистачає спокійно основної камери, для зняття відео теж вистачає, гарну картинку він показує, хороша стабілізація. І саме найголовніше, що він знімає, знову ж таки, 4К в 60 FPS. Плавна картинка при високому розширенні. Якщо ми беремо селфі-камеру, так, беремо фронтальну камеру, то вона вже, так скажемо, слабовата, вона більш витягує гарно тільки, якщо ми говоримо про якийсь, наприклад, там день або хороші освітлені приміщення. Тому що якщо вже трохи там затемно, то вона вже показує з мерехтінням, да, є шум на фотках і, відповідно, по якості буде вже набагато гірше, ніж сучасні смартфони. Знову ж таки, взяти, якщо той самий iPhone 12, да, який зараз теж популярний, то вже там буде різниця відчутна достатньо. От, ну, якось так. Що стосовно роботи, в принципі, в цілому Wi-Fi, Bluetooth, качельки гучності, режим вібро і режим звуку, кнопка, ну, взагалі ніяких нарікань немає. В роботі телефон сильно не гріється, ним комфортно користуватись. Якщо брати по його розмірах, так, зручніше користуватись двома руками, але в цілому одною рукою теж можна. Смартфон, так скажемо, достатньо такий по вазі, але в той час з нинішніми смартфонами сучасними, то він буде, звичайно, легше при тій самій діагоналі, да, яка зараз є популярна. Тому якщо ти хочеш купити даний смартфон, в цьому році можеш сміло його брати і не переймати, що на 2 роки тобі його вистачить для комфортного користування.